Вітаю усіх на нашому майстер-класі. Сьогодні ми будемо виготовляти ось таку новорічну іграшку – пряниковий будиночок. Для цього нам знадобиться фоаміран коричневого, білого, блакитного, зеленого, червоного кольору, картон, шаблони, нитка, гудзики, стрази, бусини, напівбусини, інструменти, ножиці, клеєвий пістолет. Підготуємо всі необхідні деталі для нашого будиночка. Беремо картон та шаблон будиночка. За допомогою олівця обводимо та потім вирізаємо. Беремо фоаміран коричневого кольору та шаблон будиночку. Нам потрібно два елементи. Обводимо та вирізаємо. Беремо фоаміран білого кольору, можна використати блискучий, як у мене. Обводимо другий шаблон у вигляді даху та вирізаємо. Далі беремо шаблон віконця та також обводимо і вирізаємо з фоамірану білого кольору. Тепер беремо фоаміран зеленого кольору та шаблон ялинки. Обводимо та вирізаємо. У нас ще залишився один шаблон – це скло у віконці. Для нього ми беремо фоаміран блакитного кольору, обводимо та вирізаємо. Вирізану заготівку ми розрізали по вертикалі та по горизонталі. З фоамірану червоного та білого кольору вирізаємо стрічки шириною три міліметри, довжиною червона п'ять сантиметрів, біла сім сантиметрів. З них ми будемо виготовляти льодяники. Ще нам знадобиться дві стрічки білого кольору шириною п'ять міліметрів та довжиною двадцять сантиметрів. Ну що ж, матеріал весь підготували, переходимо до склеювання. Беремо нитку двадцять п'ять сантиметрів і нанизуємо на неї бусину.
За допомогою клеєвого пістолета приклеюємо кінчики нитки. Беремо заготівку з фоамірану коричневого кольору та приклеюємо з зворотньої сторони нашої іграшки, прикриваючи ниточки. Беремо другу деталь та приклеїмо також за допомогою пістолету. Беремо стрічки білого кольору шириною п'ять міліметрів і приклеїмо за допомогою клеєвого пістолета з боків виробу. У мене фоаміран на клеєвій основі. Коли перша стрічка закінчилася, ми використовуємо другу. Тепер беремо деталь засніженого даху та приклеїмо за допомогою клеєвого пістолету до нашої заготівки. У мене фоаміран на клеєвій основі, тому я приклею його так. Тепер збираємо віконце докупи, приклеїмо всі частинки скла за допомогою клеєвого пістолету. Приклеїмо ялинку та віконце. Тепер переходимо до льодяників. Беремо стрічки п'ять та сім сантиметрів, склеюємо кінці та починаємо скручувати. Кінчики також приклеюємо. Можна зменшити довжину стрічок і зробити льодяники різного розміру.
Тепер беремо гудзики та декоруємо дах нашого виробу. Напівбусинами декоруємо ялинку. На верхівку ялинки приклеюємо страз. Гудзики та напівбусини приклеїмо за допомогою клеєвого пістолету. Наш виріб майже готовий, залишились тільки льодяники. Приміряємо та приклеюємо. Додаємо ще палички до льодяників з фоамірану білого кольору шириною три міліметри. Ось і все, наша новорічна іграшка готова. Дякую за увагу!